Перш як приступити до готування куті, нам треба помолитися Богу, попросити благословіння на гарну святкову вечерю. Так як це перша кутя, бо їх є три всього, різдвяна кутя, багата кутя називається, тоді щедра кутя і голодна кутя. Голодна кутя – це на водохреще, щедра кутя на Василя або Новий рік і різдвяна кутя, багата кутя, через те багато, що готується 12 пісних страв. І самі основні страви, які готуються на багату кутю, це є узвар і сама кутя. Значить, ми зараз помолимося Богу, щоб нам все вдалося. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Господи, поблагослови сьогоднішній ранок на кутю. На кутю нам потрібно пшениця, ну це вона вже в мене стовчана, мак, родзинки, горіхи. Почнемо ми з того, що нам треба кутю промити і відправити у піч. Декілька разів ми промиємо, відправимо в чугунчик.
Угу. Угу. В чугунчику потім ми відправляємо її в піч, так?
Піч так.
А скільки часу в печі вона готується?
Ну, в печі вона, якщо добре напалена піч, і ми кутю, ну, так більш нічого вправляти не будемо, то хвилин 40 до 50, ну, може година, дивлячись, як ми випалили і якими дровами ми напалили піч. Тепер зальємо водичкою, вона трошки постоїть, а ми підготуємо піч для посадки куті. Отако, казала бабуся, на два пальці над кутьою.
Набереться.
І воно хай там собі мліє, тушиться. Далі до куті нам треба мак. Це є ступа, це є товкач, а це мак. І ми зараз будемо товкти мак.
Треба запарити маки, родзинки, але не давалося. На той час цукру, так як такого, крепко не було.
Угу.
І тому завжди до куті кожна сім'я старалася придбати меду, горнятко, хоч горнятко меду, щоб була кутя солодка,
Угу. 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 Угу.
щоб роїлися бджоли, щоб в сім'ї завжди панувало щастя, добробут, щоб примножувалася родина. Ось тут у нас в горняткові кип'яточок. Ми трошки лємо, помішаємо, щоб він настоявся, пропарився добре мак. Ось так. І накриємо його мисочкою, щоб він напарювався.
Угу.
Тепер ми зальємо кип'яточком ще родзинки, ізюм, як колись казали, і теж його. Він трошки постоїть, натягнеться, накриємо мисочкою.
А горішки будемо різати чи ні?
Да, горішки ми поріжемо зараз. Це багата кутя. Багата кутя через те, що готується 12 пісних страв, і основна страва, без якої не починається вечеря, це кутя і узвар.
Угу.
Це саме перше. По-друге, далі йде, ось у нас тут висить павук. Він називається павук, це теж атрибутика Різдва. Якщо у хаті павук, то значить вже на порозі до нас Різдво йде.
Угу.
І дідух. Ну, дідух символіка, це, ви знаєте, хліб достаток у хаті. Це наша така, ну, пшениця, вона дає хліб, а без хліба нема нічого. Як кажуть, без Бога не до порога, а без хліба не до столу.
Подар, так?
Жінка все наготовила і кутю заносить в хату чоловік. Стіл накривається, ну, це наподобі цього, такого, як цей рушник, тільки воно ширше називалося, в нас вдома казали партовина.
Угу.
Застелялася партовина, під партовину клалося так, як маленький Ісусик родився на сіні, клалося сіно, по чотирьох кутках ложився часник. Часник – це щоб Ніяка погана сила, да, заходила до нас у хату.
Чиста сила.
І батько заходив, приносив кутю, макітрі кутя у глечикові узвар, ставилося на стіл, і тоді далі мама подавала всі інші страви. І ще на столі завжди, от на багату кутю, сонце світить, так? Сонце дає нам тепло, родить поле, родить все, але є ще місяць. І ось тому завжди на багату кутю вареники це символізували місяць, які начинялися капустою пісною, а сонце, ну, готувалися млинці. І їх, ну, жариш і медом помазуєш, так один на другий, один на другий, а потім вже хто хоче скручує і їсть. Це дуже така була смакота, може, зараз вже воно не так, але на той час то було дуже смачно, але це відповідало, як то кажуть, і місяць, і сонце, і це все воно об'єднувалося, і дійсно все за столом, і все, що потребує родина, на цьому столі було.
І люблять. За одним столом.